В сучасній історії є багато прикладів використання спеціалізованих цивільних автомобілів для військових потреб. На мою думку, найяскравішим є використання британським спецназом САС джипів під час Другої світової війни. А зараз на потребу вийшли баггі. Виникнення цих унікальних транспортних засобів пов'язано з потребами у швидкому та непомітному переміщенні в умовах військових операцій.
На цій багі працюють мобільні групи. Приїхали, відпрацювали і зразу відкат на інші позиції. Дуже виручає в болотистій місцевості, враховуючи те, що йдуть дощі, дуже виручає прохідність її. Тобто розрахунок сів, погрузив боєкомплект, установку, приїхав, відпрацював і зразу може відійти в більш безпечне або на місце, або на іншу позицію.
Офіційно баггі використовувалися Збройними силами та морською піхотою США. Баггі стала невід'ємною складовою військових дій завдяки своїй маневреності та здатності проходити навіть найскладніші ділянки місцевості. Вона забезпечувала оперативність та ефективність бойових операцій. Цьому сприяє простота конструкції машини, які наші волонтери роблять під потреби українських воїнів.
Коробка автомат стоїть, потім переключатель на повний привід, блокировки. Как би, по грязі вона дуже гарно йде. Ну, три сидіння спереді. Ззаді у нас відкривається масксітка. Зроблено так навіть для, якщо 300-й лежачий, ця штука видвигається, ложаться ноші. Ну, також запаску поставили з БТР колпак.
Більшість машин робилася руками і за кошти волонтерів, адже на той час Збройні сили ще не визначилися в потребах щодо таких машин.
Запити з'явилися під специфічні завдання, тому що війна відрізняється від тих дій, які були колись раніше інших війн, і, відповідно, потрібні були інші машини. Тобто це машини для розвідки, для аеромобільної розвідки, для розрахунків птурів, ну, тобто для усіх, кому потрібно бути швидкими, але при цьому непомітними.
У Збройних силах України баггі виявила свою незамінність у різних завданнях. Вона забезпечує підвоз боєкомплектів, провізію та вивіз поранених з передових позицій, а також виконання розвідувальних операцій та нанесення ударів на ворожі позиції.
Баггі є надійним засобом транспортування, який здатний працювати в умовах морозу та весняного танення, а також демонструє вражаючу прохідність у болотистій місцевості.
Такої прохідності можеш і не знайти в сучасних позашляховиках. Вага невелика, двигун мощний, витягує з болота на раз-два.
Історія використання баггі в арміях різних країн свідчить про його значимість та ефективність у військових діях. Він став відповіддю на потреби в унікальному транспорті, здатному проїжджати навіть найскладніші ділянки місцевості, що неприступні для звичайних позашляховиків. Ідея використання баггі у Збройних силах України виникла з необхідності мати легку, маневрову та недорогу машину, яка буде забезпечувати швидке та ефективне переміщення в умовах воєнних операцій. І вона себе виправдовує.
Бойова машина в нас спарене баггі з американським МК-19 гранатометом. Це для того зроблено, щоб швидко міняти позицію, швидко виїжджати на позицію, наносити враження ворогу і швидко зникати з місця, з якого працювали. Тому що якщо довго на одному місці бути, через декілька хвилин вже ворожа артилерія, міномети працюють по тому місці, де ми були. Ну, на щастя, ми встигаємо втікти раніше, чим прилітають у відповідь подарунки. Один МК може роту втримати, якщо розумно використовувати. Найгарячі дні було таке, що 7 виїздів ми робили там за 6 годин.
Часом після використання таких волонтерських девайсів наші військові зверталися з проханням дещо змінити, адже бойові дії дають свої корективи.
Була постійна проблема, от я спілкувався з військовими, вони кажуть, що багі – це класно, але класно тільки влітку і весною. Бо восени чи взимку, коли холодно, поїхало, там, умовно кажучи, двоє на завдання і повернулося вже двоє трьохсотих, тому що вони обидва захворіли і випали на певний період. Багі відкрита машина, тобто, а на швидкості в мороз зрозуміло, що. Тому почали з'являтися концепції, де з'являлося або лобове скло, або закривали прозорим пластиком, або якоюсь прозорою плівкою, щоб було тепліше, і навіть з'являлися пічки в машині.
Таким чином, баггі виявили свою важливість у виконанні військових завдань Збройних сил України. Її непомітність, маневреність та прохідність роблять її незамінною в бойових умовах. Історія використання баггі в арміях різних країн свідчить про його ефективність. Зокрема, Сполучені Штати Америки використовували її в Іраку та Афганістані. Армії інших країн також неофіційно застосовують баггі. Слідкуйте за проєктом озброєння. Приєднуйтесь до Збройних сил України.